В Ужгороді близько 600 осіб стали учасниками благодійного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це щорічний забіг, який проводиться вже з 2018 року на території України. В місті Ужгороді цей забіг ми організовуємо вже втретє. Основна мета, звісно ж, це підтримати наших воїнів, вшанувати пам'ять полеглих воїнів, також показати всім, що ми, українці, є нація незламна, яка обов'язково переможе і яка зробить будь-що для того, щоб ця перемога була досягнута.
Цей захід проводиться спільно з Закарпатським відділенням «Спорт для всіх», Закарпатською обласною організацією ФСТ «Динамо» та організацією ветеранів Закарпаття. Ми спільно об'єдналися, спільно організували це, провели, я кажу, організаційний комітет. І от сьогодні проводимо цей захід. Від товариства «Динамо» сьогодні прийме участь понад 100 учасників.
Серед учасників забігу були й ті, хто долучився до заходу вперше.
Участь в такому заході я беру вперше. Біжимо ми за нашого полеглого друга, героя, воїна Анатолія Тегзи. Емоції дуже сумні, тому що найкращі серед наших хлопців покидають цю землю, але вони будуть назавжди в нашій пам'яті, ми будемо їх пам'ятати і нести шану їм протягом життя.
Підтримати захід прийшли й члени родин загиблих.
Анатолій був добрий, позитивний, завжди веселий, хороший, люблячий чоловік. Сюди прийшли на підтримку всіх наших воїнів, в тому числі і мого чоловіка.
Прийшли з позитивними думками. По-перше, дуже добре, що є така організація, що от організували в пам'ять загиблих героїв. Ми недавно поховали брата і чоловіка, тому, ну, емоції важко зараз сказати, передати які, але ми хочемо бігти, щоб всі пам'ятали, щоб ми пам'ятали, ну, щоб вся країна пам'ятала і не забувала про своїх героїв.
Захід підтримали представники різних професій, віку, статі, рівня підготовки. Зокрема, учасниками стали й волонтери.
Займаюся вже полтора року, їжджу на передок, нашим хлопцям відвожу машини, всю допомогу, що їм потрібно там. От вчора буквально приїхав з Запоріжжя, Чернігова, Сумщини. Були там, побачив, що буде происходити забіг наших героїв, та вирішив прийняти участь в цім забігі.
Після розминки учасники заходу бігли в традиційному форматі 2 або 5 кілометрів. Також в онлайн-форматі можна було зареєструватися і пробігти для самого себе 10 кілометрів.